У вільній незалежній Україні, де гідність кожного завжди захищена. Нехай же світлом буде ця дорога, нехай не згасне наш народний дух. Завжди пам'ятаймо тих, хто стояв твердо, щоб зникли тіні зла із наших круг. Чи згадати, якою є ціна життя у вільній незалежній Україні, де гідність кожного завжди захищена. Нехай же світлом буде ця дорога, нехай не згасне наш народ.
Сьогодні ми згадаємо героїв, що кров свою пролили за життя, за те, щоб Україна стала вільна, щоб шлях свободи вів на здобуття. Нехай ця пам'ять стане нам прикладом, як боротьбу ведуть за гідність і права. Живімо так, щоб гідно і свідомо будувати мир для кожного двора.
День гідності та свободи нас єднає. Він кличе згадати, якою є ціна життя.